Добрий день, браті і сестри. Знову ми на нашому каналі з вами. Отже, як ми говорили, раб Божий Андрій, наш прихожанин УПЦ, задав нам два запитання, на одне з яких ми будемо відповідати сьогодні. Цитую питання. Батюшка, я чув, що по бажанню общини в деяких православних храмах УПЦ на богослужіннях Євангелія Апостола читаються українською мовою, перекладу Волинської єпархії. Чи можна довіряти цьому перекладу і чи допустимий він на богослужінні? Наперед дякую, спаси вас, Господи. Шановний Андрій, а також всі, кому це питання цікаве, в нас можна знайти в інтернеті ще в 90-ті роки, коли очолював нашу церкву блаженніший митрополит Володимир Сабодан, був священний синод, на якому було розглянуто це питання, як взагалі питання вживання богослужбової української мови, тобто не тільки читання апостола Євангелія, але взагалі молитви на українській мові, як літургія, вечірня, утрення і так далі. На цьому священному синоді було сказано наступне. Якщо 2/3 приходу бажають переходити на українську мову, взагалі, якщо буквально, то в синоді сказано на іншу якусь мову, то це благословляється нашою церквою. Як, звісно, і читання Євангелія апостола. У нас на Закарпатті, наприклад, є такі приходи, і після цього рішення синоду це офіційно благословляється, де моляться і по-румунськи, і по-венгерськи в цих приходах. Ну і, звичайно, не є проблема. Зараз багато таких приходів у Львівській, Волинській єпархії, були в нас на Закарпатті, не знаю, чи є зараз, де моляться і українською мовою, опираючись на це рішення священного синоду. Перекладу слід сказати наступне, що цей переклад, яким ми сьогодні користуємося в наших храмах, український переклад або в читанні вдома, він ще робився в 80-ті роки. На той час очолював цю комісію митрополит Київський всієї України Філарет, значить, який пізніше пішов у розкол. Але, як я вже сказав, це була ціла комісія, тобто це не його особистий переклад, куди входили викладачі, професори Київської духовної академії, яка тільки відродилась на кінці 80-х в Києві. І, значить, цей переклад повністю був опрацьований до його походу в розкол в 90-ті роки. Зокрема, був перекладений весь Новий Завіт. Да? Тобто Старий Завіт не повністю був перекладеним, але Новий Завіт був перекладений повністю. Тому, звичайно, цим перекладом, який робила наша церква, користуватися можна. Наскільки ж він є вірним і точним, для цього повинні відповідати люди, які займають певні посади в нашій церкві, зокрема Богословська комісія. Але оскільки ми не маємо наразі синодального тексту, да, тобто тоді б ми точно сказали, що цей текст є вірний і рекомендований для вживання вірним, то, звичайно, користуємося тим, чим маємо.
Тому, браття і сестри, якщо вам подобається те, що ми робимо, і ті питання, на які ми відповідаємо, поширюйте, лайкайте, підписуйтесь на наш канал. Ну і, звичайно, в ці дні ми закликаємо кожного з вас підтримати нашого воїна з нашого приходу, котрий на другий день війни пішов боронити нашу країну в лави Збройних сил України. Сьогодні ми збираємо йому кошти на придбання тепловізора, який допоможе йому зберегти своє здоров'я і життя. Якщо ви нас підтримаєте в цьому, то Михайло буде дуже радий і вдячний вам, молитись буде за вас. Дякую вам за вашу увагу. Будьте завжди з нами, з Богом.